Вітаю, сталкери! Сьогодні я хочу вам розповісти в цьому коротесенькому відео одразу кілька способів, як перебратися в Прип'ять, якщо вам дуже кортить, а у вас немає перепустки. Перший спосіб – це ми обігаємо станцію Янів з цього боку. Ви вже побачили, поки я йшов. Забігаємо в цей вагон, одинокий стоїть. Якщо ви раптом використовуєте моди на біг, то для вас це не буде ніякої проблеми. Ви просто розганяєтесь і перестрибуєте на цю колючку. Коли ви перестрибнули, потім на цей бік і ви вже в Прип'яті. Також є можливість перестрибнути на оцю вагонетку з цього вагона. Це складніше, але теж можливо теоретично. Далі третій спосіб. Це прямо тут, нікуди не треба далеко ходити. Ви берете ящик з цього вагона, ставите його сюди і застрибуєте на оцей піддон, який поруч із бочкою. Ви бачите, що ви можете майже застрибнути на нього е, із землі, тобто трошки не вистачає. Зараз я підкачу ящик і вам покажу, е, як це е, працює е, в дійсності. Беремо цей великий ящик, який біля сумки стоїть. Можемо забирати свій хабарчик, тут нічого такого військового в ньому немає. Якщо ви раптом е, е, зіпсували ящик, у вас є ще отой другий великий, або можете завантажитись краще. Е, по дорозі з цим ящиком я вам рекомендую зберігатися час від часу, щоб е, ви не втратили е, свій прогрес, так би мовити, проштовхування ящика по території залізничної станції, бо він може застрягнути десь, або щось піде не так, там гра якось закрашиться чи ще щось. Він дуже погано перекочується через рейки, тому тут у нас не буде ніяких проблем. Бачите, тут є такий трошечки насип, і ми його можемо перештовхнути сюди. А от за вагонами у нас буде дуже серйозні проблеми, і на це треба буде витратити величезну кількість часу для того, щоб перекинути його е, до того піддона. Тому я, звичайно, прискорю, а вам бажаю успіху, щоб це зробити. Найкращий спосіб – це ставити його кутом до рейки е, на певній відстані і отак от штовхати, щоб він е, пере, перекотився якось отак от, якось отак от незрозуміло як, в певний момент зачепився там за текстуру шпали чи що, чого, чогось, щоб він міг туди перекотитися. Коротше, ви граєтеся певний час і докочуєте його до того місця. Я зараз до туди його докочу і покажу, як перестрибувати.
Так, у мене тут починається викид, я е, доштовхав якраз до цього моменту ящик, е, до цього місця, бачите, між цими рейками кладете його, ставите на нього себе. Отак от дивитесь під ноги, щоб у вас все було нормально, щоб ви стояли на ньому. І один невеликий стрибок, і ви вже на цьому піддоні, бачите, майже в повітрі висите. І все, і перестрибуєте тепер на цю купу рейок, і ви вже в Прип'яті фактично. Так, і третій спосіб, який поки що на даний момент мені відомий, вибігаємо зі станції Янів і біжимо ліворуч. Зараз я вам покажу, як він працює. Ми з вами перестрибували отут. Ось отут я ставив ящик, бачите, він досі тут стоїть. <laughs> Досі мій збережений ящик стоїть, і через нього можна перестрибнути. Бачите, ось я в колючку вчепився, і, типу, немає ніяких проблем. Це вже третій спосіб за сьогодні, ви вже бачите. Цей ящик я припер, зараз я покажу, з якого місця. Ми зараз там візьмемо ще один ящик. І будемо його використовувати для наступного переходу до Прип'яті. Ось з цього вагона. У вас буде ще отут ящик стояти. У мене його просто зараз немає. Е, але він у вас буде і ви зможете ним скористатися. Я скористався ящиком, який в мене стоїть ось на цих величезних ящиках. Бо в мене іншого немає. А ви будете використовувати ящики, які вам будуть зручні. Але тільки великі ящики. Не маленькі, є маленькі, а є великі.
Отак сюди підштовхуєте цей ящик, отак спускаєте його обережно по цій штуки, і штовхаєте його вздовж рейок. Ось цей молотов, що тут валяється. Раз. До, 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 до вагона, який лежить. Штовхаєте на цей пагорб, отак. Потім цього пагорбу, десь приблизно в такому стані, як він стоїть. Ось так ви його підкочуєте сюди.
Обережно, тут аномалія, в неї не вляпайтеся. Ось так, як я, не вляпайтеся. Отак стаєте на нього і перестрибуєте на оцей причепний пристрій. Якщо вам так незручно, ви можете його підштовхнути в інший бік. Трошки отак. І поставити повз, е, вздовж вагона. Тоді ви будете впиратися в вагон і не будете перестрибати. Перестрибайте сюди, там сидить снайпер. Отам. Ви вистрибуєте на цей вагон. Якщо у вас є снайперська гвинтівка якась добра, гарна і, і стріляюча, ви вбиваєте цього снайпера монолітівського. Але він вас вирубає просто з одного пострілу. Ви із цього вагона перестрибуєте на сусідній вагон, і ви вже в Прип'яті. Ось така ситуація. Цей спосіб набагато складніший, бо вам треба встигнути вбити снайпера, який вас постійно хоче завалити. От і все.